Всім доброго дня! Сьогодні хочу попробувати молотити соняшник. Жатка ПСП 1.5. Трошки було по ній роботи. Там планочки поміняли, підтримуючи під цепами. Цепки помастили, та наклону трошки розібрали, там подшипники поміняли. Отож, попередні настройки, які я зараз проводжу на соняшник, це встановили зірочку 1639, верхнє решето 13, нижнє решето 6. Наклон удлинителя, третій отвір зверху. Що воно як буде далі, я покажу в роботі. А що саме, яке зерно, які налаштування. Бо, наприклад, я шукаю в інтернеті, то конкретних би налаштувань під соняшник їх не буває, да, бо тому що це залежить від його натури, і величини і так далі. Ну, хоча б якісь ази, від чого, наприклад, відштовхуватися, то їх би якби нема. А, і вітер зараз, вітер зроблю 500. Обороти барабана показує датчик максимальний на цьому цепові, на зірці 260. Отож, поїхали, подивимося, що буде далі. Ну що, друзі, колеги, аграрії, нивка молоте. Дивимося, що взаді є. Погано видно. Ну, всього є пусте, пусте. І це пусте. Це теж. Ну, загалом, я замітив, він більше губе десь там під зерновим шнеком, чим взаді. Вітер десь 610, це мій брехунець показує. О. В разів 8 вже до молота забив. Класно, що є ця штука, сигналізація, що раз, два і показало, і все, все. Кучку натрусило. Самому цікаво. Бо я регулюю і верхнє решта, і верхнє, нижнє. Якби практики в мене немає. Ох, молотити сімочку. То якби нема, пусте. Ну є де-не-де. І це пусте. Я трошки вже верхнє решето прикрию, що в мене спочатку було 13, то воно зараз десь в мене 11. Удлинитель так і 13. Нижнє, а от нижнє решето я відкрив десь до 8, мабуть. Це ставав, доливав солярку, бо заїхав в поле, геть солярку не заливав. Попробувати. Отакого виходить. Такі зернята. О, ну, доволі, вроді би чистий. О, де-не-де є бубка, я так поняв. Бубку мені робить елеватор до молота. Він у мене там поганенький. Ну, загалом, що скажете? Пойдет.
Як на перший раз. Ай, фокусуйся зараз. Не хочу фокусуватися. Я думаю, як для першого разу простімо. Пишуся я в 3% сорності чи ні? Повинен. Ну, ось так. Далі покажу вам в роботі. Попрошу когось, щоб зараз засняли, як жатка бере. І ще з кабіни заснімлю. Ось така ситуація. Ну що, поїхали, працюємо далі. Отак працює жатка. Потім друга передача понижена. Тут трошки з краю кращий соняшник, там далі трошки хужий. В цілому нормально. Тут закладка в мене була максимум на 2 тони. По добривах, по захисту і відповідно по насінні соняшник від компанії Вніс Шеннон. Це ранньостиглий. Ось такі показники в мене. Ось так працює жаточка. Гоні коротенькі, гоні десь по метрів 450. Ну, дуже густо посіяний. Треба було, наверно, ту сівалку, яка мені сіяла, нанята, треба було уточнити з власником і купити крупніше насіння посівне. Я купив дрібніше, і воно падало по дві, по три штуки вправо. Може, вона неправильно налаштована попередньо, я не знаю. Но в тому, що маємо, то маємо. Класна жатка, в принципі, но є одна така особливість, як на мене. Треба відсівати по дві сівалки. Тобто, якщо міська рада, два рази відсіяв і два рази поперечний забрав, і буде де розвертати. У мене відсіяно раз, дуже незручно. Треба дуже ціляти, бо тому що багато соняшника іменно з краю ламають. Ну, далі включимося з вулиці. Під'їхала машинка. Татусь приїхав. Підгружаємо.
Працюємо далі. Перший досвід молотіння соняшника. Раніше соняшника нивкою я не молотив. Цією жаткою. Чорне золото. Ну, це чорне золото на сьогодні нічого не варте. Дуже густий соняшник. Треба сіяти рідше. Треба сіяти 70 насінин на гектар. 70 тисяч, не більше. Де я замічав, де він рідший, то він краще. Зараз ми трохи встанемо. Хай пройде тут краще соняшник, щоб не забити до болота. Я не знаю. Я ж таке робив.
Ось тобі нива, нива, таке враження, що може молотити абсолютно все. Є маленька особливість з цією жаткою, дуже погано заходити в радки. Щоб було краще заходити в радки, треба два рази відсівати, тобто 16 радочків відсіяв і буде красота. На наступний рік, щоб було тобі знаття. Закладка на соняшник була в районі 2 тонн. По добривах, по засобах захисту, по насінні. Буде цікаво, що він сипне. Тут кращий, а там далі, туди далі, то там хуже. А під берег то вже там такі голови, як півторашні відра. Ну, великі півторашні відра, як 50-літрові, то це точно. А у нас жнива продовжуються.
Що ти хоч не забити до молота, йо-моє. Я так самі верхи збираю. Дуже, дуже суха сімочка і, як на мене, важко настроїти комбайн. Дуже слабенько, 425, 430. Дуже багато пустот. Ну, більш-менш комбайна настроїв. Завтра вже зранку поміряю всі зазори, покажу вам вже в складі, яке зерно, який має стан. Замітив таку особливість, коли вигружаєш, то сипеться дуже красне зерно в бункер. Що так? Як попередньо з цим боротися? Бо я був раз, як зробив? Був повен бункер, я виключив молотарку, воно по ходу всього сипалося. І потім перед тим, як висипати, запустив її і дав повні обороти, щоб воно трошки провіялося, просипалося, то було краще. Ну, якось так. Продовжуємо. Гарного вечора всім.